Насправді, під час повномасштабної військової агресії День міста кожної громади – це день народження нашої малої батьківщини. Наша Надвірна – це потужна волонтерська команда, яка кожного дня, кожної миті, кожної хвилини допомагає Збройним силам України. Мій підхід до роботи на громаду Надвірнянську міську об'єднану – це максимально не тільки віддаватися, жити, болівати, горіти, згоряти, але максимально кожну деталь, кожне питання, кожне звернення. Спочатку телефон, мобільний телефон міського голови, а потім 101, 102, 103 і все решта. За 19 років фізично не можу сказати, що я був у відпустці. У нас реабілітація одна з найкращих в регіоні, не то що в області. Люди, жителі нашої громади, після інсульту, після інфаркту, які вже не розуміли, де вони перебувають, казали все. Невідомо, чи вони вийдуть. Вони своїми ногами виходять. За 2020-2024 роки ми перерахували до обласного бюджету 15% ПДФО, це більше 300 мільйонів гривень, то ми у зворотньому напрямку отримали. Класно приїжджати, відкривати і ленточки перерізати. А що було зроблено для того, щоб вчасно перерізати ленточку? Якщо ми будемо один одному правду говорити і робити певні результати, то ми лише чогось досягнемо. Але не так, щоб було в області. Це Зеникова реабілітація. Це мер хай вирішує реабілітацію. Мене громада обрала, вас призначила. І, будь ласка, комунікуйте. І би була з перших днів комунікація, повірте, не було би такої ситуації і не було би з 1 вересня 2024 року дистанційного навчання гімназії номер 1. Слово комунікація – це більше треба говорити, чим добрий день і як ваші справи.